Всім доброго дня! Ви на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. Сьогодні я вам трошечки назбирала прикрас із бурштину, такого галтовки. Досить такий цікавий матеріал. Він неповторний, кожне намисто інше, тому що камінь, кожна намистина інша. І дуже такий теплий, візьмете в руки, потримаєте трошечки і відчуєте його тепло. Його ще називають каменем сонця. Потримавши трошечки в руках, відчувши тепло, відчуєте, як ви заспокоюєтеся, як стає вам добре. Хто має бурштин, можете попробувати. Хто не має, може придбати і бути дуже ним зачарованою. І бурштин користується великим попитом ще з давніх часів. Його використовували як оберіг, як амулети від злих духів, від всякої нечисті, від ворогів, від недоброзичливців. Сучасна медицина також його пропонує у вигляді бурштинової кислоти, яка є природним біостимулятором. А ми сьогодні поговоримо не про лікувальні властивості, а про прикраси з бурштину, які допомагають нам, слугують нам як талісманом і оберегом. І першим я вам покажу намисто з бурштину, такого королівського його ще називають. Бачите, які намистини шикарні. Я додала сучасну венеційку, такі мальовані вручну намистинки. Вони в шапочках, а між кожну намистину я дала роздільну, тому що, щоб вони так не стискали одну одну, щоб були такими повітряними, легкими. Додала такі намистинки в шапочках. Це є вулканічна лава такого кольору, античне золото. Ну і на зменшення дала до конектора. Ззаді гачок. Намистини шикарні. От тримаю їх і відчуття таке, не знаю, напевно, я спокійна із-за того, що я дуже багато маю вдома бурштину, як в прикрасах, так і в матеріалі. Повторювати я не можу намисто, оце буде як ексклюзивне в одному екземплярі, тому що, як я вже спочатку сказала, кожна намистина індивідуальна і скласти подібне намисто, буде воно подібне, але воно все одно буде інше. Відповідно, і фурнітура міняється, і настрій в мене міняється, і натхнення міняється, і, відповідно, ці прикраси получаються зовсім іншими. А є ще таке намисто з такого зовсім дикого бурштину із вулканічною лавою. І такі прикраси з бурштину, не обов'язково ця прикраса, а взагалі прикраси з бурштину є справжньою знахідкою для людей, для душевного спокою. От як я вам вже говорила, як ви навіть потримаєте в руці, ви відчуєте тепло. Енергетичні властивості бурштину проникають в організм людини і покращують загальне самопочуття. Також корисним є бурштин для жінок вагітних і матерів, які годують немовлят. Для вагітних жінок вони покращують розвиток дитини в утробі, зв'язок матері з дитиною, для матері полегшують пологи. І коли мама годує грудьми дитину, вона краще це немовля відчуває і краще його розуміє, що дуже важливо для матері, а особливо в перші дні, місяці після народження. І також бурштин є таким природним джерелом позитивної енергетики. Це намисто я розклала намистини, вділа їх у шапочки бронзи і золота. Золота додала, бачите, воно не є таке яскраве золото, яке разить в очі, а воно просто додає такої цікавості, такої, краси, одним словом. А сам бурштин дикий-дикий. Кожна намистина інша. Як я вже казала, от ще є таке подібне складено, але воно вже є зовсім інше. Я там зробила фото, ви подивитеся, вони ніби два одинакові і в той же час два різні. Я думала, що я тут зробила помилку. Думаю, шапочку вділа вулканічну лаву, а це просто темна намистина бурштину. Бачите, як виглядає. Здалека думаю, ой, помилка. Бачите, так сюди дивлюся. А ні, це просто така бурштинова намистина темна. Ось дала вулканічну лаву і такі конектори. Вони по кольору підходять до самого бурштину і дуже гарно тут пасують. На закінчення Гачок наш любимий. Ось така краса. Якщо не любите великі намиста на три низки, я люблю великі. <laughs> Ну і звичайно, і маленькі, все залежить від настрою, від стилю, від одягу, що ви вдягнули, тому що не до всього підходить на три. А на щодень можна таке намисто, воно з необробленого бурштину, є лікувальним, особливо підходить для людей, які мають проблеми із щитовидною залозою. І оце, торкаючись до шкіри людини біля шиї, вони стимулюють виділення життєво необхідного гормону. Так що теж дуже воно є таким корисним і багато, найсаме перше, якщо запитують, у вас є необроблений бурштин, у мене проблеми з щитовидкою. Ну, вже всі знають, тому в кого є проблеми, і можна коротші намистини, які зовсім-зовсім по шийці йдуть. Ось таке з королівського бурштину. Такі намистини. Бачите, кожне намисто неповторне, воно має свій колір, свій розмір. Ну і це галтовка, як я вже вам казала, воно різне. Я зробила від більшого до меншого і додала такі золоті намистини. Мені щось захотілося цей королівський бурштин дати з такою античного золота фурнітурою. На закінчення я дала ланцюжок, тому що в мене манекен трошечки ширший, а в кого менша шийка, то може собі отак вдягнути і буде, бачите, воно зовсім як чокер. Або можна подовжити, як хто хоче. Також є ще з такого необробленого королівського, вже зовсім такий дикий. Він також короткий і гарно підходить на шийку для масажу зони щитовидної залози. Тут також фурнітура кольору бронзи і золота. Мені тут пасувала вона так, тому що колір він не чисто жовтий, як в попередньому, а такий з домішками різними. І тому я вибрала таку фурнітуру. Такі намистини в шапочках з золотом. Ось. Ну і тут замочок з ланцюжком для того, щоб було зручно відрегулювати потрібну довжину.
Також є ще з королівського бурштину такі намистини шикарні, більші. І тут воно є досить світле, тому я вибрала колір золота, КС його називають. І, бачите, такі, це вулканічна лава тонована. Ось. Між кожну намистину дала роздільну для того, щоб вони не тиснули одна одну, а щоб легко лежали, щоб було таке повітряне. І ланцюжок подовжувальний є. Тут дуже шикарний кулончик з цільного бурштину, досить така великий шматок був, бачите, і таке серце зроблено, штир оцей, срібло, цей бейл також. От, я підібрала такі жовті бурштинові намистини для того, щоб воно пасувало до цього сердечка. Бачите, яка краса. Воно має такий тон трошечки є, і воно прозоре. Чисте-чисте. Ну, можна сказати, що це є ювелірний шматок бурштина, який досить ціниться в ювелірці. Ось тут теж галтовка такого світлого кольору і фурнітура, а це гематитові намистини, роздільні кольору срібла і замочок з ланцюжком. Є ще просто без фурнітури з королівського бурштину. Намистини досить великі, також є природні шматочки, просто облагороджені. І між кожною я дала роздільну намистину для того, щоб було легше таке, повітряніше, щоб не тиснули намистини, тому що вони кривенькі, і якщо не буде роздільної намистини, вони будуть погано лежати. А з намистиною роздільною вони, бачите, рівненькі. Ну, відносно рівненькі, це ж не кругле. І ще є дуже-дуже гарний такий бурштин, також королівський. Намистини взагалі класні, бачите, є і прозорі, які ціняться досить високо, і є такі королівські, і по якості, бачите, вони дуже гарні. Також роздільні намистини і замочок з ланцюжком.
Є ще така пара двох намист, які можна носити разом або окремо. Також дуже гарна галтовка, так і по кольору, і по формі. І два окремі намиста, бачите, можна разом вдягнути, можна окремо. Бачите, які намистини досить великі. Між кожною я дала шапочку роздільну, і вони такі зробилися легкі. Намистини не тиснуть одна одну. Дала таку фурнітурну, і фурнітура кольору бронзи і золота. В цьому намисті дві такі фурнітури, і коли разом вдягнути, їх виходить три. От, як я казала, можна колись коротше, колись довше вдягнути, а колись разом два. І є ще такий досить такий брутальне таке намисто, але дуже такі великі намистинки. Бачите, які вони великі. Також дуже гарні. І між кожною я дала такий диск і намистинку, щоб розділити їх. І за рахунок того намисто вийшло рівне, акуратне і не давляче одне на одне. Ну, намистина не давляче одна на одну. Є також великі намистинки, але вони тонші, але досить за розміром великі. Це все природні куски, осколки, які видобувають і намистини не роблять, їх тільки зачищають, щоб вони були гладенькі. Також між кожну дала шапочку і роздільну намистину, для того, щоб гарно лягали по колу, дала дві такі великі, вони хоча великі, але вони, бачите, пусті всередині, просто сітка така, по розміру великі, але легкі. Ну, бурштинові прикраси, вони всі по вазі легкі. Тут більше ваги додає фурнітура сама. Ось такі шапочки, якщо вам видно. Ось. І любимий наш гачок. І ще є трошки коротше, бурштин кращої якості, трошки королівського є в домішку, такий більш яєчний, сонячний. І фурнітура бронза. Дала такі дві намистини для краси, центральні такі роздільні дала, а тут уже диски такі маленькі. Також намисто виглядає гарним. Ось така краса.
І хочу вам ще показати цікавий момент. Ось таке намисто з таких диких, нерівних намистин, але в той же час воно досить таки цікаве. Між кожною я дала роздільну і дала дві такі намистини для краси. І гачок. А що цікавого, хочу вам показати, як наші прабабусі поєднували такі бурштинові намиста з кораловими, наприклад, чи із баламутів, із різних. Я просто вибрала такі, які підходять до нього. І ось якщо додати це камінне намисто, антикварне, зараз його не виробляють, це тільки з бабусиних скринь. Є воно у мене в трьох низках, кожна низка окрема і можна комбінувати. Ось бачите? І так ті всі, що от є така можливість комбінувати, я взяла дві, бо тут дві гарно підходять. Бо ця третя вже трошечки задовга. Але якщо додати ланцюжок і дати її під цим, також вона поєднається. Ну, знову ж кажу, це я так для зразка, щоб ви розуміли, що я вам хочу показати, як наші бабусі це все вдягали, як поєднували. І ось, наприклад, такі коралові додати коралові низочки. Це також корал антикварний, бачите, стародавній, хоча дрібненький, але він досить цікавий, тому що він не обтяжує, а так якби доповнює. І, наприклад, можна ще якесь намисто з якоюсь згардою або з дукачем використати. Ось то, що я вам хотіла показати. І ще на закінчення залишився один браслетик. Намистини досить такі, бачите, великі, між ними роздільні шапочки і замочок з ланцюжком. Ось такий. На сьогодні все. Думаю, вам сподобалося. Якщо хтось хоче щось придбати, внизу під відео є посилання на мій магазин, там є ціни і описи, і те, що є в наявності на продаж. Тому заглядайте, дивіться, насолоджуйтесь і просто відпочивайте. Всім гарного дня, мирного неба нам над головою, все буде добре і до наступних відео.